Оповідання Ірини Мацко «Пригоди дубового листочка». Народження. У повітрі запахло весною. Старий кремезний дуб, що стояв на галявині густого лісу, раптом стрепенувся, потягнувся після довгої холодної зими і прокинувся. А на молодій гілочці, що виросла тільки минулої весни, заворушилась маленька брунька. Ой-ой-ой, як же мені лоскотно, почулося зсередини. Перестаньте мене лоскотати. Ой, не можу більше, ой, зараз лусну. І враз бринь розпухнулася брунька, а з неї виглянув молоденький зелений листочок. Як же тут цікаво та гарно, вигукнув він. А хто це мене лоскотав? Ану, признавайтесь. Це я, почулося десь за спиною. Хто я? Я тебе не бачу, покажись. Як тебе звати? Запитав він з цікавістю. Я сонячний зайчик і зовсім не хотів тебе лоскотати, а просто зігрівав своїм теплом, щоб ти скоріше народився. Ну, тоді спасибі, зайчику. Давай будемо з тобою дружити. Приходь до мене в гості частіше, з тобою так тепло та весело. Добре, приходитиму. А зараз мені треба летіти та сповіщати про прихід весни інші листочки, відповів зайчик і, взявши свій сонячний ліхтарик з промінчиком всередині, миттю зник у дубовій кроні. А я поки роззирнусь, бо так вже гарно навкруги. І листочок почав пильно й зацікавлено роздивлятися місце свого народження. Озирнувся і охнув. Крім нього на дубі була ще сила-силенна таких самих листочків. І, виявляється, всі вони також лише недавно народились. Як же тут цікаво, але щось дуже спати хочеться, подумав листочок, заколисаний легеньким весняним вітерцем. Нічого, трошки посплю, а тоді все роздивлюсь. І хто ж це мене так приємно гойдає? Уже перед сном майнула думка, і листочок солодко заснув.
Та лишень він задрімав, як почулося кап, і на його животик впало щось мокре та прохолодне. Від несподіванки листочок аж підскочив, розплющив очі і бачить, що на ньому сидить якась прозора маленька кулька та весело сміхається. «Хто ти?» – спитав листочок. «Я Росинка, крапелька водички. Я та мої сестри народжуємось кожного ранку та напоюємо все живе на землі – листочки, траву, дерева й навіть твого дуба. Без нас не було б нічого», – хизувалася Росинка, виблискуючи на сонці веселковими барвами. «А чого ти на мене впала? А ти хіба не хочеш пить? Дивись, бо як пригріє сонечко, то засохнеш без води. Краще напийся зараз, бо коли воно засвітить, то я полечу до нього, щоб колись знов впасти на землю і напоїти її. І твоїх сусідів по гілочці я вже напоїла». «Ну, коли так, то давай, і я нап'юся», – погодився листочок. Росинка вийняла маленьке відерце з прохолодною водичкою, і він, прицмокуючи, випив усе до краплини. «Смачна твоя водичка, Росинка, приходь до мене завтра». «А вже ж прийду, для того ж я й живу. Та й ти мені сподобався. А зараз бувай». І, перекотившись на бочок та скрикнувши «кап», Росинка впала на листочок, що ріс на ніжній гілочці.